Коридори, да, якби тут ми фото наших колег, моїх колег. І начебто все як по накатаній, ти все це знаєш, але просто от момент, що ти їдеш записувати спогади про свого колегу. Оце, типу, найболючіше, мабуть. І отут на фото є Кирило.
Завжди спокійним та усміхненим журналістка Олександра Тронь згадує свого колишнього колегу, відеографа Суспільне Дніпро Кирила Полікевича. Гранатометник 72-ї бригади Чорних Запорожців загинув 16 березня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Кирило на телебаченні з 2008 року. Після створення Суспільного працював спочатку в ранковій програмі, потім в новинах.
Про багатьох людей не можна однозначно сказати, вони хороші або погані. <laughs> Навіть там про себе я так не можу сказати. Але от про Кирила от просто 100% і ти не помилишся, якщо скажеш, що, я кажу, да, якби, що це була добра, позитивна, оптимістична людина.
Відеографиня Ольга Кім пригадує, Кирило був трудоголиком, завжди сидів у власному кабінеті, допізна працював над сюжетами. Іноді навіть ночував на роботі.
Оце ми заходимо сюди, де працював Кирило. На жаль, кабінет його закритий, ключі тільки в нього. Він нікому його не давав.
Ольга пригадує, у червні 23-го Кирило отримав повістку та без вагань доєднався до війська. Служив у бригаді протиповітряної оборони, згодом боронив східний напрямок. Після реабілітації був гранатометником мотопіхотного батальйону. Коли у Кирила був зв'язок, колега переписувалась з ним.
10 березня в 00:03 я йому написала: «Кирюша, привіт, як справи, що ти там, ну, пиши, кажи». І все. Я от почала ходити і всім казати, що Кирило не виходить на зв'язок.
Ольга пригадує, за день до того, як дізналась про загибель Кирила, він їй наснився, проте сподівалась, що це добрий знак.
Ми їхали в потязі. Так от подимаю голову, дивлюсь, а вагон відсікається і він уходить. Ну, я щось так встала, подумала, що ось він. <laughs> Що пише?
Проститись із загиблим військовослужбовцем приїхали побратими, родичі, друзі та колеги. Юлія Трофімова пригадує, з Кирилом пропрацювала кілька років. Коли почула звістку про його смерть, не повірила.
Це було от ввечері, ну, не очікували. Я знаю, що він пішов служити, ми знали, що він служить. А взагалі не очікували, що так станеться. Ну, дуже було
Його доброта, чуйність, оце те, що його постійна якась посмішка, це те, що запам'ятовується в Кирилі. Це, мабуть, найважливіше, що потрібно зараз про нього згадати.
У Кирила залишилися дружина Ольга та восьмирічна донька Софія. У квітні чоловіку мало б виповнитись 43 роки. За повідомленням Інституту масової інформації, Кирило Полікевич став сотим медійником, який загинув внаслідок війни Росії проти України. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.